Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Котляр приймає, б'є. Пробивають! І це 1-0. Прошиває зараз Зарицький. Все. Котляр. На Теслю. Ще один момент. Був дотик і кутовий удар. Подивіться, м'яч досить нормально є у нас, знаєте, тінь. Тобто досить комфортна гра для двох футболістів. Тут момент, і тут вже Тесля віддає передачу. До речі, помилку Максима Левандовського. Максима Левандовського, який є досить досвідченим. Тесля, його момент, і це 1-2, друзі, на користь. Я так розумію, Атлетико ще більше завелися. Ну і там гравці теж, я так розумію, словесна така, знаєте, перепалка. І 1-3, друзі, стає рахунок на користь Атлетико Київ.
Момент, Зарізький, Оленковський, Оленковський, що тут? І метровий удар, Максим Оленковський, його там не стелили. Оленковський! І який же сейв, друзі, зараз виконує голкіпер колективу Атлетико. Ви просто подивіться. Момент, рикошет і перший тайм, друзі, завершено. Рахунок 1-3 на користь колективу Атлетико Київ. Ну що, візові Терещук Владислав, кутовий для Мустангу, як кажуть, з місця в кар'єру розпочинають помаранчево-зелені, Зарицький, кутовий, ще один. Зарицький. Кора. Кора пробиває, блокує зараз. Якимов. І ми розуміємо, що ціна фолу. Зараз Лясота на випередження грає, кладе на п'яту точку. Кацарська пробиває, стійка! І подивіться, як же ж м'яч після стійки доходить до Кора Богдан проти стрільця пробиває, і це все-таки 2-4 для гравців колективу Мустанг Таксі. Розуміють вони це. Хвилина і 35 секунд. Мельник! І до мінімального, друзі, скорочують гравці колективу Мустанг Таксі за хвилину 30 секунд на 30. Оленковський і кутовий удар, друзі.
І за 3 секунди, друзі, до фінального свистка. Котляр, друзі, і час. Лунає фінальний свисток. По 3 Друзі, по 3 пенальті. Для, ну, шаленого камбеку від Мустанг Таксі. Перший пробиває у нас Хора Богдан. І забиває 1-0. Котляр. Не влучає зараз капітан команди Атлетико. Просто у ствір воріт, друзі. І забиває, друзі, у нас Мельник Олег. 6-5 стає рахунок. І забиває Кацарський, друзі, і перемога Мустанг Таксі. Після шаленого камбеку, друзі, Мустанг Таксі вириває перемогу. Друзі, Пономаренко Денис, гравець колективу Атлетико. Денисе, ну це не драма, це навіть трилер, можна так назвати.
Це комедія. Це в якійсь мірі комедія, тому що вигравали 4-1 і пропустили три такі голи, я не знаю, ну, на помилках.
Та я перемагаю. І все вже ваше.
Десь, можливо, розконцентрація, десь фізики трохи не вистачило, ну, але і фол. Обидва фоли були зовсім не обов'язковими. І пропустили ще один, ну, двічі пропустили от в ближній кут, гравця не закрили. Ну, це просто, ну, реальна розконцентрація, десь не вистачило трошки сил. Але дуже добра гра. Ну, можу тільки в плюс поставити команді за те, що 4-1 вели, забили 4 голи. Дуже добре грали, але і суперник був доволі сильним, тому, ну, вийшла так. В підсумку нічийна гра, пенальті це, ну, як хтось каже, лотерея, хтось, що це там також трохи майстерності. Ну, напевно, сьогодні наш суперник був там на якусь краплю майстерніший, тому пройшов далі. Не можу сказати, що незаслужено. Все ж, ну, рахунок на табло. Забили так забили, але ми також заслуговували не менше пройти в наступну стадію. Ну, будемо працювати над собою, будемо наполегливіше тренуватися для того, щоб наступного разу перемогти.
Денисе, кого сьогодні виділиш у складі своєї команди? І, ну, мені мало слів сказати для сьогоднішньої гри, тому що футбольна лотерея, напевно, була сьогодні не на вашому боці.
Костю Теслю виділю, дуже, дуже добре відіграв, дуже старався, молодець. Можливо, йому також трохи сил не вистачило, але голи і асіст в першому таймі – це просто шик.
Погоджуюсь. Ну і все-таки голкіпери, які відбивали пенальті, тащили сьогодні.
Да, але три м'ячі між ногами пустили, це трошки, ну, не їх рівень точно.
Денисе, я бажаю вам зробити висновки над помилками все-таки.
Помилки ми вже зробили сьогодні, тепер висновки будемо робити.
Да, помилки ви зробили, тепер висновки, і головне без травм. Денис Пономаренко і вам, гравець колективу «Атлетико» і, друзі, Мустанг Таксі.
Добре, дякую вам. Гарних ігор.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Юрій Кацарський, представник Мустанг Таксі.
Юрій, як за 5 хвилин до кінця програвали 1-4 і за 3 секунди до фінального свистка ви зрівнюєте рахунок взагалі. Футбольна лотерея сьогодні, напевно, на вашому боці. Прокоментуйте, будь ласка, матч, що вийшло, що ні, як вважаєте?
По-перше, хочу подякувати супернику, тому що грали, незважаючи на велику кількість фолів, доволі нормально, типу не було грубощі, тільки футбольна пристрасть. І добра гра була, ми, в принципі, підсіли десь першу половину другого тайму, було багато сумбуру, нічого не виходило. За рахунок чого виграли, зібрались дисципліна, тобто коли майстерності Мустанг Таксі не вистачає, ми пробуємо брати дисципліною, зіграли організовано і пішли п'ятого, да, і десь трошки повезло, бо там суперник мав доволі багато фолів, і він не фолив, і нам трошки повезло, звичайно, тому так. Фортуна була на нашому боці.
Юрій, взагалі, кубок, які враження і що скажеш, в принципі, кому ж виділити сьогодні у складі своєї команди?
Кубок взагалі <laughs> вражень у мене, на жаль, небагато, тому що ми зіграли першу гру, десь трошки втратили,
А потім вже плей-офф, да?
втратили трошки тонус, тому що у нас на кубок трошки відозмінений состав, да, у порівнянні з тим, що ми там в дев'ятку граємо, і Ілля Бондарчук сьогодні не приїхав, такий наш стовп, скажімо, оборони. І тому трошки важко було. Але в цілому всі молодці. Насамперед хочу виділити Олександра Зарицького, Богдана Хору. Вони, в принципі, сьогодні асистували, забивали. Максима Ленковського хочу виділити, але нічого, <laughs> таке, щоб трошки підтримати його, все буде, нічого, помиляються всі.
Юрій, дякую за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому дусі, головне без травм.
Да, дякую.
Юрій Кацарський, гравець колективу «Мустанг Таксі».